Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо нові акції. Дякую, що дивитесь, дякую спонсорам за підтримку каналу. Приємного перегляду. Пинцет для брів 134 гривні. Рексона кулькова чоловіча 74. Рексона антипреспірант жіноча 109. Кулькова Нівеа жіноча 68, 59 фа. Рексона 59. Дав 114, Нівеа 129, Рексона 119 у стіку. Акс чоловічий 105, Арко 78. Нівеа антипреспірант 89. Old Spice у стіку 109. Сироватка для обличчя 169, тонік для вмивання 128 гривень. Крем Nivea Soft 79. Для обличчя, рук та тіла. Крем Зая 79, алоє та ромашка. Добавка дієтична магній плюс В6 69. Добавка дієтична гліцин 34, 40 штук упаковка. Крем дитячий щоденний догляд 29. Прокладки Always 94, 14 штук. Белла 32 гривні. Упаковка 20 штук. Прокладки урологічні 94 за 28 штук. Always 42 гривні, 26 штук. Натюрель 49, 10 штук упаковка, є по 37 гривень, також 10 штук. Котекс 49, 10 штук, 8 штук упаковка 49 і 53 гривні, також 8 штук. Станки для гоління 54, 2 штуки. Бритви для гоління 4 одиниці 143 гривні. Вода туалетна жіноча 140, 50 мл. Джилет для гоління 164 гривні. Бритви Бік 55, 3 штуки. Станки для гоління 92 гривні від Бік. Венус упаковка 4 штуки 140 гривень. Лезо для станків Бік 5 штук 19. Нитка зубна Oral-B 105.
Щітки Colgate 2 штуки, упаковка 49. Лісовий бальзам, паста зубна 34 гривні. Aquafresh плюс 62 гривні. Є за 76 125 мл. Парадонтакс 119. Лакалут відбілююча та для чутливих зубів 72 гривні. Піна для гоління Gillette 79, зубна паста Colgate 39. Блендамед Антикарієс 37, 3D White 66 гривень. Зубна паста українського виробництва 88. Бальзам після гоління Нівеа 222 гривні. Арко крем після гоління 49. Пінка для гоління Арко 81 гривня. Жіноча 169. 72 гривні смужки воскові для депіляції обличчя 12 штук. Фарба Авена 65. 89 палет. Є ще по 28 дешевше. Освітлювач для волосся Супер Блонд 39. Шампунь для волосся Кератин 149 Сйоз. Шампунь проти лупи з натуральним скрабом 179, крем-паста проти лупи 86 та шампунь 126 гривень. Шампунь для пошкодженого волосся Garnier 142 гривні, 149 Pantene. Сухий шампунь Шаума 128. Крем-гель для душу Нівеа 66 кокос. Відновлюючий Ельсев 151 гривня, бальзам 111. Дитячий шампунь 39. Засіб для купання 3 в 1 48. Чоловічий Арко 2 в 1 73 гривні. Шампунь чоловічий Old Spice 144 3 в 1. Крем-гель для душу парфумований Тесорі 112. Гель для інтимної гігієни делікатний 68 гривень. Мило Шарм 19 125 грамів. Мило Дуру Алоє Вера 2 штуки 79. Крем-мило з гліцерином Апельсин 44 5 штук по 70 грамів. Дуру 118 4 штуки. Капсули для прання 22 штуки 319 Аріель. Клін для миття скла та дзеркал 84 гривні. Мило Дуру 41 гривня.
Вологі серветки, пакети для сміття та засіб для чищення дзеркал 99. 199 капсули Лоск 13 штук упаковка. Акція з 1 по 3 серпня на вугілля 59 за 1,5 кг. Вологі серветки дитячі 49, упаковка 120 штук. Блок туалетний 33, одна штука, 2 штуки 62 гривні. Кубики Бреф для унітазу 89 2 штуки. Бреф лимон 1 штука 54,50 грамів, 3 одиниці по 50 грамів 140 гривень. Кондиціонер в гранулах 250 грамів 84. Персіл 229 капсули 13 штук, Арієль 319 22 штуки. Кондиціонер Ленор 109 та 199. Відбілювач кисневий Місіс Хелен 15 70 грамів. Плямовивідник 111 900 грамовий. Є ще ось такий кисневий у баночці 530 грамів 77 гривень. Мило господарське 15 125 грамів. Капсули Савекс 10 штук 129. Порошок Персіл кілограм 200 грамів 189 гривень. Галус 3 кг 200 грамів 224, кілограм 700 120 гривень. Гель для прання зі знижкою 10% 177 5-літровий. Порошок Савекс 29 та 33. Арієль для кольору 355, 2 кг 700 грамів. 34 Гала ручне прання, Автомат 37, Грунвальд 27, 350 грамів. Сама 1,5 кілограмовий 62 гривні. Савекс кілограм 200 грамів 129, для кольору 199, 2 кг 250 грамів. Засіб для миття посуду Біоформула 29, пів літри. Містер Пропер для миття кухні 129. Профі антижир для миття кухонних поверхонь 25, пів літри. Новинка Сіф проти плям та жиру 109 гривень. Ополіскувач 4-літровий 144 гривні. Насадка змінна Фрекен Бок 159 універсальна.
Кухонні губки Фрекен Бок 5 штук хвилясті 40 гривень. Серветки Фрекен Бок 8 штук 125. Шкребки 5 штук упаковка 35 гривень. Пакети 240 літрів 5 штук 134 гривні. Пакети для сміття 30 штук 57. На цьому все. Всім вдалих економних покупок та гарного спокійного дня!